Один з найпоширеніших садових інструментів – граблі. Сьогодні в нас на огляді модель J823 від Altuna. Дана модель призначена для збору опалого листя, рослинних залишків, скошеної трави та фруктів. Робоча частина виготовлена з якісного поліаміду, що характеризується міцністю і гнучкістю.
Навіть такі суттєві деформації не завдають шкоди, а граблі швидко повертаються в свою первинну форму. Можна не хвилюватися, що хтось на них наступить. Зверніть увагу на форму. Граблі схожі на віялові, але мають більш коротку робочу частину, що є важливим при роботі в місцях з обмеженим простором. Особливий вигин зубів дозволяє збирати більшу кількість матеріалу. Самі зуби є пласкими, тому не наколюють листя і не забиваються. Ширина захвату інструменту 50 см. Тут 23 зуба і важить робоча частина лише 310 грам.
Отож, розглянемо держак.
Він виготовлений з алюмінію і є дуже легким, всього 480 грам при довжині в 160 см. Зручна овальна форма запобігає його прокручуванню в руці, а нековзке гумове покриття забезпечує максимально надійний хват. Невелика петля дозволяє зберігати інструмент в підвішеному стані.
Найцікавіше є з'єднання робочої частини з держаком.
Дана модель є швидкорозбірною. Потрібно лише затиснути кнопку на держаку і з'єднати інструмент. Розбирається він аналогічно. Відповідно, навіть якщо робоча частина вийде з ладу, руків'я можна легко переставити на нову.
В цілому дані граблі є хорошим вибором для саду, газону чи городу. В продажі є як і модель J823 з держаком, так і J823C без нього. А на цьому у мене все. Ставте лайк до цього відео, посилання на інструмент в описі під відео. І до нових зустрічей!